Так, хочу показати вам квіточки, які буду висаджувати. Це в мене такі різні. Гвоздичка периста. Ось така гарненька. Іде таким ніжно рожевим кольором. Це примули. От. Такі кольори, як бачите на відео. Так, це примули. Це в нас лілії. Яка це кольор бордова. Дивіться, жовту і білу. кулер вот такие лилии так Это оранжевые лилии Видите, как оранжевая кулерка ух ты уже осеки вот у нас погинти видите как цепуля хорошая Так, це По дві штучки замовляла. Так, це ще ось таке. Це, мені здається, щось тут подарунок поклали. Лілії оранжеві. Так, айстра альпійська. Ось айстрочка. Такої в мене ще немає. Це в нас вівсяниця. Ось така вівсяниця. Свою зараз покажу, в мене там один кущик, тому я вирішила ще собі дозамовити. І ось ще горщик із гортензії. Ой, з гортензії перепутала з пеларгонією П'ять штучок було в наборі. Ось така, ось така. А це взагалі таке, бачите, ніби помальовані листочки. Ось таке ось красиве. Такі вони гладенькі-гладенькі, не такі, як ці, більш такі м'ясисті. І ось і ще. Вчора ще висадила молодила, зараз покажу. Так, Молодила ще висадила. Де вони тут у мене? Шалений і ось а ціни ніби полупинки помалювали. Це живочи як розростається. Нітя! Поговоримо, це ще очі тут треба його розділити буде. Так, це ще гвоздика, ариста здається, поки вона трішки ще зазеленіє.